Добрый день. Што ся стало ще у сентембрі місяці в історії нашого краю? Як вы знаєте, 10 сентембра приєднали наш край, будущу Подкарпатську Русь, до Чехословаччины, то сама выдающа ся дата. Но, само собою, там была іще єдна подія, трагічна, іменно 10 сентембра 1898 року, а вже пройшло 128 років, як убили нашу королеву Єлизавету Баварську, знану як Сісі. Убив її анархіста, было їй 60 років. Титулы, які вона носила, была, головні титулы, їх там было много, я всі не знав. Воєводкиня Баварська, імператриця Австрії і королева Мадярська. А значить, і наша королева, авадь імператриця для тых, хто живе у Львівській, Івано-Франківській області. Ну, для нас вона королева. Місто і де час, коли то ся стало. Єлизавета, її компаньонка, графиня, авадь ґрофка Ірма Старай, йшли на пароход на набережну Женевського озера, і напав на неї італіянськый анархіста Луїджі Лукені. Ударив імператрицю до грудей заостреным напільником. І перша реакція, яка была, ото Єлизавета нич не поняла, што ся з ним стало, од сильної болі. Думала, што її просто потовкли, бо хотіли обкрасти. Незважаючи на тот удар, вона вступила на борт парохода, де впала без чувств. Уже на палубі Єлизавета, як я вам казав, стратила свідомість, і коли її компаньонка розтягнула їй корсет, аби поникати, што ся стало, увиділа малу рану і поняла, што ся стало. Імператрицю перенесли назад до готеля, але доктори не змогли помогти. Вона вмерла за пару годин. Тот анархіста хотів, тот Лукені, забити любого представителя знатности, аби привернути увагу до анархізма. І він просто узнав із пресы, што вона є в Швейцарії, і зробив тот атентат. От сяка подія стала ся в історії нашого краю. Доброго вам здоровлячка.